У рейд по місту днями журналістів запросили екологи. Разом запропонували обстежити аварійні дерева. Місце зустрічі – площа перед міськвиконкомом. Перш ніж вирушити у дорогу – невеличкий лікнеп. Головний міський еколог розповів про роботу комісії з обстеження дерев. До її складу входять екологи, комунальники, архітектори та муніципальні інспектори.
До комісії надходять заяви через дозвільний центр, який розташований в колишньому приміщенні табачної фабрики. Також заяви від підприємств і організацій міста, які можуть бути надіслані сюди через сто другий, через сто шостий кабінет. І звернення громадян, які надходять нам онлайн, надходять по телефону та на оперативну службу п'ятнадцять нуль п'ять.
Як правило, говорить Володимир Гусаченко, комісія раз чи два на тиждень здійснює об'їзд по місту за вказаними у заяві адресами. Робить це безкоштовно. Експерти обстежують дерева, після цього складають акти, своєрідні вироки, чи дерево треба спиляти, чи піддати санітарній обробці, або ж залишити як є. Акти затверджують на виконкомі.
І тільки після цього надається ордер, дозвіл спеціалізованому підприємству на знесення аварійних чи сухостійних дерев. Зауважу, аварійних чи сухостійних. Комісія з обстеження зелених насаджень не надає дозвіл на, і не обстежує дерева, які знаходяться в задовільному стані, тобто в зелені.
Роботи з ліквідації чи обрізки дерев проводять фірми, які виграли тендер. Цьогоріч у Черкасах цим займається місцеве підприємство «Спецдеревцентр». Гроші за роботу виділяють із міського бюджету. Якщо ж насадження розташовані на території іншого балансоутримувача, то платить за це він. Один кубометр знесеного дерева коштує у межах трьохсот тридцяти гривень. Після завершення лікнепу журналісти навмання обирають одну із заяв і їдуть за вказаною адресою.
Це буде в
За п'ятнадцять хвилин комісія вже обстежує ялинки у дитячому садочку номер сім.
Вони вже старі. Все вже коріння, все вилізло наверх, і вони, коли дуже великі вітри, вони можуть упасти або на майданчик, або на вікна, які в нас недавно були замінені. Тому ми намагаємося їх якось прибрати.
Щоправда, стан ялинок експертів задовольнив. Єдине, що порадили керівництво дошкільного закладу, це прибрати сухе гілля та нижній ярус гілок, який не пропускає світло у групи. Потому комісія обстежує решту дерев у садочку. Такою є процедура, щоб потім знову сюди не приїжджати.
В данном случае достаточно посмотреть, что вот здесь прогнившая попала вода.
Потому дерево заміряють, визначають породу. Це потрібно для акту.
Дитячий садок отримує сьогодні ж до вечора аварійний ордер. Бо його треба негайно видалити, не дай Бог діти. Точно так же на всі, на території всього міста.
А щоб виконавці робіт не гаяли часу, шукаючи необхідне дерево, його мітять.
Якщо на дереві стоїть таке клеймо, то дерево підлягає видаленню, воно обстеження і зафіксовано в акті.
Такими знаками у дитячому садочку помітили практично кожне друге дерево. Потому комісія рушила обстежувати й інші зелені насадження, на які надходили скарги від містян. Марія Гаврилян, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.